Доброго часу усім, хто мене дивиться. Спочатку до не дуже хороших новин. На цьому тижні чуть не втруїлася, ну, принаймні я так свято вірю, що це так і було, що я чуть не отруїлася соєвим соусом. Значить, соєвий соус марки Akura. Я його купила у Файно. Не рекомендую до вживання. Запах дуже поганий, ну, я б сказала, сморід. Я коли його відкрила, відразу мені цей запах не сподобався. Жарила на ньому тофу, сир тофу, дві пачки зіпсувала я на цю жарку. І думала, може воно в процесі жарки якось пройде, щось, ну якось воно буде. Але ні, жарила, нічого не змінювалося, вся кухня завонялася. Я потім цей сир полоскала навіть кипяченою водою, думаю, ну може якось позбудеться сир цього соусу. Але ні, все-таки смак був поганий, я трошки все-таки з'їла. І добре, що небагато, я думаю, що я реально могла отруїтися ним. Отже, марка Акура з супермаркета Файно, ні в якому разі. Ну, в принципі, що я хотіла? Там же ж в складі глютамат натрію. Глютамат натрію – це дуже небезпечна добавка. В Європі, на мої спостереження, ну, принаймні я була тільки в Італії, то в продуктах я там ніде не бачила, щоб був глютамат натрію. Навіть чіпси. Якщо я читала склад, то там в складі були тільки картопля, сіль і олія. І все, більше нічого. А у нас оці ж крабіки, всякі шашлички, всякі, оце ж внаслідок глютамату натрію ми маємо усі ці смаки в чіпсах. І коли я повернулася в Україну, я дуже сумувала за цими італійськими чіпсами. І мене потягнуло на оцю нашу хімію. Але все-таки мозок переміг, і він розумів, що він хоче більше цього кращого, яке я вже попробувала. І не погоджувався з тим, що я примушувала його споживати знову ці чіпси на глютаматі, які були моїми улюбленими під час шкільних років, студентських років. От, але через тугу за цими італійськими, набагато кращими, оце ж мене і знову потягнуло. Але тепер все, вже тяга пропала, мозок розуміє, що він такої какашки не хоче. Отже, цей глютамат натрію, дивіться добре в продуктах, в складі, він є у мівіні, він є в чіпсах, ну, багато-багато нашої їжі, ну, навіть і веганська ковбаса. Я вже просто закриваю на це очі, тому що дуже важко знайти натуральні справді продукти.
Але я вірю, що люди будуть покращуватися і виробляти все краще і краще ці веганські продукти, і такі складники будуть з часом зникати. Тому, ну, як, скажімо так, вибираю наразі менше із двох зол, яке є. Отже, так, про соєвий соус я вам розказала. Через відключення світла в мене зіпсувалася ще одна пачка тофу. Останню відкрила, думаю, зараз на гриль кину, думаю, його врятувати. І так, гриль його, думаю, термічна обробка його врятує. От, такі справи. А ще вирішила, оце ж я замовляла такі вершки. Вирішила їх спробувати. Раніше замовляла такі, але не поставила в холодильник. Тут написано, ось написано: охолодити, налити і збити. А я не охолодила, в холодильник не поставила. І в мене нічого не вийшло. Якщо ви колись збивали такі вершки і у вас усе вийшло, обов'язково напишіть, щоб знати, чи варто далі купувати, чи ні. А тепер попробувала оці, ну ці ж набагато дешевші, ніж оці. І цього разу ось, дивіться, я збила, і я думаю, що в мене вийшло. Хоча було відключення світла, і холодильник трошки якби не був дуже холодним, але все одно, наче все вийшло. Зараз ще трошки дозбиваю. Але немає цукру, немає солодкості. І тут, думаю, пора скористатися моїм фініковим соусом, збереженим для таких випадків. Тому що ще був у мене соус топінамбура, сироп, не соус, а сироп. Але сироп топінамбура я вже з'їла. І був дуже хороший. А фініковий сироп оце відкрила. Думаю, зараз я додам сюди солодкості. А він зацукрувався. Оце він зацукрувався. І він із пляшечки якби вже такий не буде литися так, як треба. На смак, якщо ви попробуєте, є гірчинка. Хоча написано, що він свіжий, тут написано 12 місяців, дата зберігання. Так, чекайте на камеру все. Дата виготовлення і 12 місяців, тобто ще хороший, але за своєю структурою він мені не подобається, бо коли я раніше такий купувала, то він був рідший, не було таких кристаликів, оцих зацукрованих, на камеру можна бачити кристалики, їх не було. І він був, і ще тоді мені навіть його надіслали, я пам'ятаю, магазин «Какао Смак» із прому. І залишалося тільки 2 місяці, щоб використати той сироп. І я розуміла вже тоді, що я не зможу використати його, оскільки я не дуже люблю багато солодкого їсти.
Але він був хороший тоді. Навіть 2 місяці до дати закінчення він був хороший і смачний. А вже десь, ну, через місяць, через півтора, оце він уже ось так зацукрився, почав гірчити, і вже тоді він був нехороший. А оце я відкриваю, і він оце вже зацукрений і гірчить. Мені не сподобався, я його бракую. От такі то справи. Ну, а можливо, я не знаю, з підсолоджувачів є тільки цукор, не хочеться, я вже від цукру настільки відвикла, не хочеться його витягати. Не знаю, може, зараз щось придумаю. Ну, але надалі між цими двома вершками, це кокосові, а це тут в складі написано сочевиця. Так, що тут склад? Білковий препарат сочевиці. Кокосовий тут жир є і борошно якесь, рапсова олія. Комусь може не сподобатися модифікований кукурудзяний крохмаль. Ну, таке. Ідеального нічого немає. Ну, але щоб залишити бідних тварин у спокої, то я поки що вибираю поки що це. А далі буде видно. Ось такі справи у мене. Всім дякую за увагу, всім пока.